Вже не вперше в одній із безлічі справ щодо незаконного переправлення чоловіків за кордон фігурують правоохоронці. Та не як захисники закону, а як самі ж організатори схеми. В подібному підозрюють луцького інспектора з дотримання прав людини та патрульного з Нововолинська.
Мали би оберігати закон, проте, напевно, самі пішли у тіньовий туризм. Як і коли народилася така ідея бізнесу на ухилянтах, невідомо. Проте свого першого клієнта вони знайшли доволі швидко. За матеріалами справи, двоє волинських правоохоронців з квітня по червень цього року готувалися до трансферу чоловіка через Хмельницьку область до кордону в Республіку Молдова.
Відтак, за версією слідства, така путівка у сусідні краї коштувала 8 тисяч доларів США. Суму першого авансу, а це 4 тисячі зелених та 10 тисяч гривень, інспектор з дотримання прав людини отримав на одній із заправок у Луцьку, з яких мав відстібнути нововолинському колезі 3 тисячі доларів США, після чого їх і накрили органи правопорядку.
У правоохоронних органах цю інформацію не коментують, посилаючись на таємницю слідства.
Винні такі захисники закону чи ні, невдовзі вирішить суд. Проте одразу після викриття копів відсторонили від посад, а луцькому інспектору з дотримання прав людини обрали запобіжний захід у вигляді нічного домашнього арешту. Дарина Соболєва, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.